Ноші для військових зі звичайних мотузок. Тернопільські волонтери закликають інших виготовляти спрощений варіант нош для евакуації поранених з поля бою. Зізнаються, конструкцію підгледіли у натівських військових, але за українськими цінами ноші обійдуться усього в шістнадцять гривень. Для пошиття потрібно п'ять метрів товстої мотузки або пасків з міцної тканини. З них шиють кільця різних розмірів, які з'єднують між собою. Перевага таких нош пораненого може переносити самотужки, навіть одна людина, а не четверо, як зазвичай. Тернопільські волонтери вже успішно випробували на полігоні перші півсотні і отримали від бійців замовлення на п'ять тисяч штук.
Все, взяв калашнику і пішов. Ці стрічки мають бути дуже міцні, щоб можна було бійця перенести без проблем. Також цим можна щось перетягувати. Тобто взяти в даній ситуації ось так, і це виходить вже як шнурок.